Всім привіт, подписчики, гості каналу. Коротенький відеоогляд на електровелосипед SKYBIKE 3. Хотілося б розказати декілька слів про даний вид транспорту. Попередній ролик на даний транспорт оставлю в описі під відео. За півтора року експлуатації даного транспорту питання з ним практично ніяке не виникало. Саме слабе місце в даному засобі — це кріплення під сідлом. За попередній рік три рази приходилось переварювати. А помимо цього кріплення виник нюанс зі світлом. Не було світла. А як оказується, відпав контакт на кнопку. А в всьому остальному до транспорту питань ніяких. Заряду акумулятора хватає до 40 км. І ссылку на даний товар, там на деякі запчастини оставлю також в описі під відео. Всім дякую за увагу.